Хокей, друзі, хто забув, це неймовірна командна гра. Ми знаємо, спорт і кохання врятують світ. Отже, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо ваші потужні, неймовірні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Чемпіонат світу з хокею серед молоді U-20 формату, що проходить цими днями в Сполучених Штатах Америки, завершує свій третій тур. Так, залишиться по одній грі зіграти на чемпіонаті світу U-20. І саме у вівторок, 30 грудня, увечері завершується третій тур, і вже в графі зіграних матчів у кожної молодіжної збірної з хокею в таблиці буде по 3 зіграних ігри. Це вже якраз такий етап в чемпіонаті світу, коли можна робити не то що підсумки, а вже навіть і висновки з питанню, хто ж вже забезпечив собі вихід 100% у плей-офф в 1/4. Нагадаю, 4 з групи А і 4 збірних з групи Б виходять у чвертьфінал, а п'яті найгірші по показникам збірні будуть грати між собою матч за 9-10 місце. І будуть вирішувати, хто з них покине елітний дивізіон чемпіонату світу і перейде в дивізіон А1. Так само, як минулого року це сталося з збірною Казахстану. Пам'ятаєте? <clears throat> Отже, друзі, 30 грудня, перший матч о 20:00, другий матч о 22:30. Вибачаюсь, вчасно сам себе виправляю. Перший матч о 21:00, а другий матч о 23:30. Пів на дванадцяту, вже практично вночі.
І нічних матчів не буде. Це останні два матчі третього туру. І вже з вечора 31-го почнуться матчі четвертого вирішального туру в обидвох групах. Отже, у вівторок, 30 грудня, ввечері грають. Спочатку виходять на арену Швейцарія, Німеччина. Тут мій прогноз, друзі, тотал менше 6,5, коефіцієнт 1,5. Другим на більш пізній час виходять Латвія, Данія. І як я раніше відмічав, друзі, мені дуже сподобалася гра латвійської молодіжки, особливо проти Канади, проти найголовнішого претендента на трофей чемпіонату світу. Я просто не зрозумію іншого хокею, окрім як перемога Латвії над однолітками з Данії. У Данії 0 очок. Так само, дивіться, у Швейцарії і у Німеччини по 0. У Латвії хоча б одне очко є. Якраз таки от за ту нічию в основний час проти Канади. Канада виграла в овертаймі 2-1. А основний час був нічия. І от за цей матч якраз з Канадою Латвія отримала одне очко. І Латвія, якщо виграє у Данії останній матч з чехами, їм можна навіть і не вигравати. Данія гарантує собі принаймні як мінімум вихід у плей-офф, у чвертьфінали. І Данія не вилетить у нижній дивізіон А1. Розумієте, яка височезна ціна саме ось цього третього туру, третього матчу для Латвії? Так, вона для Данії також важлива. Данія, якщо виграє, отримає шанс, по-перше, залишитись, по-друге, на плей-офф. А якщо Данія програє Латвії в чисту, все, шансів у Данії немає після цієї поразки в основний час.
Навіть у Данії може і не бути шансів і після поразки через овертайм, через буліти. Але краще і впевненіше для Латвії Ю-20 виграти в чисту. При любому рахункові. 1-0, 2, 2-1, 3-1, 2-0. Неважливо. Головне — чиста перемога. Тому я, друзі, іншого результату тут навіть і не бажаю, і не бачу, і не прогнозую. Перемога Латвії в основний час. 1,7. Швейцарія, Німеччина. Тотал менше 6,5. Коефіцієнт 1,5. Латвія-Данія. Латвія перемога. Коефіцієнт 1,7. Ось так все дуже коротко, просто і доступно. Не забуваємо підписуватись на наш канал, заряджати лайки, писати коментарі. Дякую завжди, щиро дякую від душі за вашу підтримку. Якщо ви хочете подякувати, реквізити в описі під кожним з моїх відео. Подякувати і підтримати україномовний спортивний прогноз. Друзі, я хочу нагадати, що я є у всіх соціальних мережах, в тому числі в телеграм-каналі, в фейсбук-групі MASTER CLASS, там, де я публікую скріншоти по моїм прогнозам, а також у всіх-всіх-всіх, ну, які є у мене доступні соціальні мережі, я є у всіх. Приєднуйтесь, буде дуже приємно. Я завжди як відкрита книга. Також у мене є ще три. В додачу до цього ще три YouTube канали на різні теми. Приєднуйтесь, підписуйтесь, буде дуже круто. Ну і, звісно, найголовніше, там само, в першому закріпленому коментарі ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Уже багато років, чудові якості, практично без будь-яких проблем. І саме головне, що це все безкоштовно. Вся інформація, всі посилання, все саме корисне я зібрав для вас у першому закріпленому коментарі.
Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава нашому багатостраждальному народові і героям нашим слава! До зустрічі, друзі! Всім удачі, всім успіхів, всім па-па!